Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Вдячний усім за перегляд моїх постів, підписку на мої соціальні мережі, уподобання, поширення та ваші коментарі. ПЕРЕМИР'Я чи війна? Маю на увазі продовження війни. У минулих постах ми стоїмо на порозі великої спроби зупинити війну. Чекаємо на 12 число, 12 лютого. Крім того, на цю дату заплановані великі переговори за участю міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії, Великої Британії, представників Європейського Союзу, України та Держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться також 12 лютого під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів Америки. Теж знаково. Друга дата 15 лютого, наступна субота. Цього дня спецпредставник Трампа Келлог презентує на Мюнхенській безпековій конференції план Трампа щодо завершення війни в Україні. Тим часом Папа Римський закликав українську молодь пробачати Російській Федерації і протистояти інстинкту відповідати ударом на удар. Як християнин можу сказати, ні ми, ні наші діти та внуки не зможуть простити тим, хто почав продовжувати знищувати нас і наші землі. Опубліковано елементи плану Трампа, який буде представлений 14-16 лютого цього року, цього місяця, на Мюнхенській конференції за участю Келлога. Він включає: перше – потенційне замороження конфлікту по лінії фронту, друге – залишення територій, окупованих російськими військами, в невизначеному стані, надання Україні гарантії безпеки, що Москва не змогла знову напасти. Окрім того, українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що Келлог приїде до України 20 лютого. Скоріше за все, підписання перемир'я відбудеться до третьої річниці масштабної війни. Принаймні, будуть такі спроби. Трамп цього, на мою думку, бажає, то має на увазі 24 лютого. Зараз ми повинні прикласти усіх зусиль, маю на увазі військових, щоб по максимуму звільнити свої території від окупантів Російської імперії.
Яка ваша думка із перемир'я і звільнення території у межах 91-го року, в межах 91-го року, на зараз інші варіанти? І ще відновлено доступ до інформації про вибори на сайті ЦВК, Центральної виборчої комісії. Ці дані були закриті з початку повномасштабного вторгнення в Росії в Україну. Опа. А так підготовка до виборів, скоріш за все, що так. Ми це бачимо із соціальних мереж. На мою думку, жоден бувший і виконуючий самовільно обов'язки президента, прем'єри не повинні бути обрані президентом України. Потрібно їм поступитись більш достойним цієї посади. А також до Ради усіх рівнів повинні прийти нові обличчя, не заплямовані своїми поступками і ділами. Яка ваша думка з цього приводу? Ваші думки очікую у коментарях. Ваша думка важлива для мене, так і читачів та слухачів. З вами був Богдан Гавриляк.